Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Зневірилися знайти зручне взуття за розумною ціною? Все довкола дорожчає, а якість залишає бажати кращого? Твоя пара допоможе! Новинка! Дизайнерські кросівки Бриз. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Кросівки Бриз. Взуття високої якості за доступною ціною. Кросівки Бриз – це універсальна модель, яка підійде як молодим дівчатам, так і жінкам елегантного віку. Сучасний дизайн і ошатні модні кольори освіжать будь-який образ, а продумана конструкція подарує максимум комфорту. Кросівки надзвичайно легкі. Завдяки матеріалу сітчастої структури всередині взуття створюється комфортний мікроклімат. Еластичність у поєднанні із застібкою велкро забезпечить ідеальну посадку, а підошва кросівок чудово амортизує при ходьбі. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок першого. Не пропустіть свій шанс придбати якісне взуття за привабливою ціною. Замовляйте кросівки Бриз усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара, твоє найкраще рішення. Телефонуйте!